Вітаю, це актуальне інтерв'ю. Сьогодні у нашій студії письменник і архітектор Микола Пігуляк. Вітаю, пане Миколо.
Вітаю.
Востаннє бачилися з вами в цій студії 2 роки тому, коли ви розповідали про попередні 4 видання ваші. А зараз з задоволенням поспілкуємося про п'ятий. Це історичний пригодницький роман-квест.
Так.
Так? Розкажіть трішки про нього, такий тизер, мабуть, хочу почути, аби дізнатися цікаві речі, але без розкриття усіх карт.
Складне завдання. Ну, цей роман, він про Закарпаття. Я пишу принципово, ну, може, не принципово, про Закарпаття, оскільки я тут живу, народився тут. І в Закарпаття дуже велика історія, дуже потужна історія. Її, на мою думку, мало розкривають в контексті от великої держави, якою є Україна. Чому так відбувається, не знаю. Можливо, в цьому є і винні, напевно, що хтось, чи щось, якісь обставини, напевно, що. Можливо, мало нас закарпатців, оцей 1 200 000 на всю Україну, це, напевно, що не так багато, щоб нами зацікавились. Але я думаю, цей час наступить дуже скоро. І от ми от зможемо так чи то здивувати, чи то навіть приємно здивувати, чи то ще щось зробити так, що це буде от такими, ті твори, які ми робимо, будуть, ну, шлягерами, скажімо так, всеукраїнського масштабу. І якщо нам якусь будуть давати премію, то не за те, що хтось якось там на русинською чи якою там щось сказав таке от незрозуміло, а рядишком словничок і там переклали, о, це так щось екстравагантно. А це наша історія, ми про неї говоримо, це всім цікаво. От я б хотів цього часу дочекатися, щоб воно так було.
Ви називаєте Закарпаття несподіваним бенефіціаром, так?
Так.
Власне, дивлячись на всю його ту історію, я трішки пережену вас і скажу, що це стосується завершення Першої світової, Тріанонського договору, так і, власне, тієї долі, яка спіткала Закарпаття.
Так. Тісно описується період, все, як ви сказали, <clears throat> кінець Першої світової, 18-й рік, коли Закарпаття перебувало в складі Угорщини.
Ось воно було автономією під назвою Руська країна. І от в цей період от так вирішено було великими країнами Антанти, що воно стане Чехословаччиною, складовою частиною. Ну, добре це чи погано було з Закарпаття, ну, от, виходячи з роману, моїх якихось досліджень історичних, зразу скажу, що не претендую <laughs> на історика, тому це пригодницький роман. Історики тут знайдуть свою історію і скажуть, о, це історія, це правильно. Хто не знає історії, скаже, що це фентезі, але я таким чином не ризикую попасти в якісь такі лещата, коли хтось буде оцінювати, так чи ні. І тому це пригодницький роман, це квест, додатково скажу чому. І от Закарпаття, воно дійсно, будучи Підкарпатською Руссю, стало бенефіціаром повністю, тому що Перша світова війна, ну ви уявляєте собі, що це бідність після війни, ну, біда ціла, пустка, як кажуть, в Європі. І тут Закарпаття там будує мости там, і так далі. Чехи будують отут. І отакий бум відбувається, неймовірні кошти виділяються, звідки це все з'явилося, ніхто не розуміє. От такі от догадки, звідки це з'явилося і як це сталося. Ось.
Добре, про втрачене золото тоді нікому не розкажемо. Нехай <laughs> читають і розгадують таємниці самостійно. Формат квесту, роман-квест. Що це? Розкажіть трішки детальніше.
Ну, квест – це, ну, ігра, скажімо так, так? Тобто і, ну, в складі Чехословаччини була певна гра із Закарпаттям, тобто великі держави, вони таку гру вели своєрідну. Вони думали про перспективи Європи і тому створювали держави, які національно не поєднані, для того, щоб можна маніпулювати ними, можна щось змінювати, легко руйнувати, легко з'єднувати. Тому Підкарпатська Русь, тому <clears throat> Югославія. З Югославією, ви знаєте, що сталося, а Закарпаття, воно так національно більш-менш однорідне, і тому у нас все добре. Це така ігра була своєрідна. Ну, також герої роману, вони такі любителі перевтілень. От головний герой там ходить в циліндрі, ходить там ще в чомусь, а це вже часи, коли, ну, цього всього не робиться, це не є там середина там 17 чи 16 сторіччя, але тим не менш він ходить, він створив свою таку атмосферу, всі там слуги і так далі, всі отак одягнуті, йому це подобається, він бали робить і так далі, він якісь речі робить, і не зважає на те, що хтось там його має за якогось дивака там, чи ще за когось. Ось вам квест, і він там, ну, одягнувшись там, не знаю, там, В князя якогось там по телебаченню, там, тут уже такі жорсткі речі йдуть, там, може там шантажувати, там, не знаю, там, уряд, адміністрацію, ще щось про щось. Що він зробить? Переоблачився, як кажуть, в персонажа, якому він наслідує, скажімо так. <clears throat> Квести є і інші, там квести пов'язані із ігри, із домінуванням, із роллю золота в нашому житті, із, то вже переповідати починаю,
Ну ні, переповідати не потрібно, залишимо інтригу.
ну, давайте так, з роллю держав, урядів, керівників урядів, яке це все відходить, і з'являються такі квести, коли починають управляти трансконтинентальні компанії в світі, міжнародні, великі, потужні. Їм все рівно, що це за держава, хто там, що там, їм головне гроші, головне цей масштаб великий. І вони роблять, що хочуть.
Пригодництва вашому роману не бракує, я так підозрюю. <laughs> Ні пригодництва, ні країн, ні географії, поєднано дуже багато всього. А взагалі, детектив, так, це той жанр, в якому ви комфортно працюєте, вас про ваші твори добре відгукуються в цьому жанрі. До прикладу, видавець Борис Кушнір, він сказав, що ви детективіст історії Закарпаття. Що в цій книзі вам вдалося дослідити, да, детектив? Які таємниці розгадати, що для себе ви з'ясували?
Ну, я дослідив питання, звідки взялися ці кошти. Я не математик, навіть зробив баланс від тої суми, вже відкриваємо ці, як його, таємниці російського цього от золота, яке там є, так, яке викрали білочехи, які були от на службі в білих, скажімо так, ось, в Колчака. Ось це відбулося, це правда. Історія про це говорить. Ну, дослідження є там, скільки було коштів, скільки їм вдалося вивести через Владивосток. Дослідження йдуть, там створення банку після того, вкладення і так далі. Ну, є й такі математичні дані, як я казав, історик скаже, о, це так, це воно є. А не історик скаже, ну це такі фентезі. Ось, ну, дослідив я цю річ, ну, переплів я її, звичайно, що із своїми версіями, як це золото потрапляло в Чехію. Там є три варіанти попадання через порт Фіуме, через Констанцу і Константинополь і так далі. Це 20-й рік, це от вже була створена Чехословацька республіка. От такі всякі дослідження.
Дослідив я і <clears throat> можливість утворення на базі, і далі пішов на основі цього золота Колчака, дослідив можливості навіть, які можуть бути, якщо його використати в майбутньому, от за рахунок цього, що я вам розповідав уже, домінування трансконтинентальних компаній в цілому світі. Тобто цього золота є продовження по версії цього роману, ми його ще побачимо, а може я пророк, звідки ви знаєте?
Пане Миколо, ви себе називаєте міфотворцем. Читаючи вашу книгу, як відрізнити ті міфи, які ви подаєте читачеві для того, аби зацікавити історію Закарпаття, і оту справді історичну реальність?
А ніяк.
Не шукати.
Не шукайте. Тут трошечки по-іншому відбулося. Я з міфотворця такого реального, який я вам це розповідав, так ви добру пам'ять маєте, пам'ятаєте. Ну, трошечки відбулася, напевно, що трансформація за ці роки. І просто в цій книзі багато історії справжньої. І оця історія подається в такому вигляді, до якої, ну, дітки наші комп'ютерщики, вони ніколи її не будуть читати, це сухі речі. Тут вони подаються у вигляді розповідей, розмов, там ще чого-небудь між персонажами. І от люди дізнаються такі речі, які би ви ніколи не читали. От, наприклад, ну, от, програма чи операція «Лом», ви чули про неї колись чи ні?
Ні.
Польська, яка відбувалася тут. Тобто поляки, вони дуже хотіли, <clears throat> їх не влаштовувала оця Чехословацька республіка, вони дуже хотіли мати спільний кордон з угорцями. І для цього багато що робили. По відношенню до Чехословакії були нехороші дії з їхнього боку. Ну, це такі речі. Тобто тут історик ще до себе дізнається, і саме головне, молоді наші читачі, вони так прочитають, і так якби вони прочитали там історію Закарпаття, ну і разом з тими героями всіми, які там є. Ну, така форма подачі. Я думаю, то є добре. Ну, дивлюсь по своїм, їх то зацікавило. Я так щось говорю, там операція «Лом», вони так зразу, а, ми знаємо. А так нігда в житті, а так ніколи чи нігда, він би сам це не зробив.
Цей твір ви написали ще до війни, так, власне, побачив світ він цієї осені. Чи пишеться вам зараз?
Так, там було таке. Та пишеться, чому не пишеться? У мене це дійсно до війни не могли рік ніяк видати, може навіть більше, півтора року не виходило.
За цей час з'явився ще один роман. В цій книзі я повернуся, тут багато про Ужгород є. От тут знову питали про дослідження, отак мені приходить в голову, досліджував питання, що ж таке Ужгород, що ж це таке було. І дійсно, чи для нього це така велика панацея було, оце от членство, то, що він став крайовим центром. Ну, тут багато є буквально перечислено, які були об'єкти, які з'явилися, що було в програмі відбудови.
Будівництво, так?
Так, є такі речі.
Угу. Пане Миколо, ви як архітектор, як ставитеся до чехословацького періоду в історії Ужгорода і Закарпаття, зокрема?
Ну, це кінець Першої світової війни, скажімо так, міжвоєнний період, коли війною далі пахло після Першої світової, тобто нічого вирішено там не було. Ну, таке от рішення, яке переможці насадили от людям, які жили в Закарпатті.
Звичайно, різні погляди є, по-перше, по-друге, є різні сфери, так, в яких змінилося наше життя. Якщо брати архітектуру, дуже часто якраз ми гордимося тією спадщиною, так, яка нам залишилася від чехословацького періоду. Що хорошого, мабуть, було зроблено тоді?
Ну, Закарпаття зробило величезний стрибок до цивілізації, скажімо так, це правда. З'явилися дороги, мости, з'явилися об'єкти культури, з'явилися, ну не знаю, ну все, від котелень до басейнів. Ну все, що тільки можна сучасне було зробити, все було зроблено. Ну, от, чехи це робили так добротно, на совість. Ну, вони, напевно, що думали, що вже отак буде завжди. Або відмивали гроші, <laughs> можливо, вкладали їх, матеріалізували. Я не знаю, так, ну, є дві думки в мене, не хочу якось казати. Ну, і нам дійсно пощастило, ми дійсно бенефіціари цього всіх подій. Я не знаю, хто більше за нас отримав в такому прямому в Європі, в такому матеріальному плані. Не знаю. Ну, і тут все з'явилось, театр з'явився, там все, що хочете. Ну прямо такі от цивілізована така от місцина в центрі Європи. Без цього я собі навіть не уявляю, що би зараз було, як би той Ужгород виглядав. І підійшли до того так з такою архітектори чеські, я скажу, як архітектор, підійшли з такою відповідальністю великою, з такою любов'ю, я би сказав навіть. Тобто не чіпали історичну спадщину, а збудували той самий малий Глагов, щоб от був один час, другий час, третій. Прекрасне рішення, чудесне.
Ну, там є дослідження так само були. От два герої, у мене один герой, там помічник депутата парламенту, там, скажімо так, угорського, другий взагалі там депутат чеського парламенту. І вони так якось спілкуються, йдуть по життю своєму, спорять постійно, а чи би було добре, якби ми тоді не так, а так. От такі вічні спори, от такі речі, і їхні діти, і так далі. От таке життя у них було. Я думаю, і зараз багато хто собі різні запитання задає, а як то краще було чи буде.
Ті речі, які відбуваються з нашою країною, з нами зараз, з якими вашими книгами перегукуються, да? Тобто, де можна для себе знайти якісь з усіма?
З усіма книжками перегукуються, тому що позиція, вона явна, вона не змінилася за ці всі роки. Закарпаття в центрі Європи, воно, ну і Україна відповідно, і воно повинно бути Європою. Ну, якось так. Ну, по-іншому не може бути. Просто.
Говоримо про Закарпаття, якщо говоримо про те, що відбувається з нами зараз, які це матиме для нас наслідки, так? Цікава ваша думка, от та вся кількість людей, які зараз переїхали на Закарпаття, як вони нас змінять, як ви вважаєте? Як вони змінять нас, як вони змінять наші міста, наші села, можливо, наш менталітет?
Давайте так, прагматично спочатку, а потім емоційно, якщо дозволите, та? Лиш без криків. Та? Ну, прагматично це добре, тому що з'являється конкуренція, і вона буквально у всьому, починаючи з нових професорів, які з'являться в УЖНУ, з нових айтішників, з нових-нових там людей, які тут вирощують кавуни, і багато всякого цікавого, несподіваного. Це все з'явиться у нас. <clears throat> З точки зору культури, ми всі, кожен по-своєму розвинуті, в кожного свій напрямок, і, можливо, щось наївне, чи, можливо, щось в когось із нас, то можна по-різному трактувати. Ну, і тому люба людина себе може взяти в руки і там, де треба, себе проявити нормально. І тому я вважаю, що це позитив. От я десь там проводжу якісь там зустрічі з колегами там Словаччини, якісь зум-конференції відбуваються, там ми там проект робимо зараз, норвезько-словацький, про вплив потепління, скажімо так, зміни клімату. Цікавий проект дуже. То мені здається, що Це буде тільки позитивом, якщо тут збільшиться і населення, збільшиться конкуренція, кількість підприємств, нові технології. Мені здається, театр, тільки театр один, дивіться, то одні, то інші, то ще хтось, конкуренція збільшується. От це дуже позитивно для нас, дуже, надзвичайно. А я переконаний, що от ті от такі от задатки культури, кухні там і так далі, все, що є закарпатське, воно настільки міцне, настільки воно має перспективи, що воно залишиться. І бограч будуть варити вони, а не ми. Щось таке, от що ми це, так скажемо. Це емоційно було.
Боятися нічого. <laughs> Пане Миколо, все-таки не сказали ви мені, над чим працюєте зараз. Сказали, що вам пишеться, я так розумію, пишеться плідно. А про що?
Так вже написалося, і знову проблема з виданням. Час настав такий, що <clears throat> ну, починаючи з фінансів, закінчуючи якимись такими речами, які би мали працювати, вони не працюють. Ну і це логічно, що не працюють. І, ну, і зараз теми, про які розмовляють, ну, не такі, наприклад, так? Не про історію, не про щось детектив, не про квест, не про ще щось. От, і чи на часі воно задає собі такі запитання, чи не на часі. Я думаю, що на часі треба все видавати, що ти зробив, якщо воно вартує того. Ну, от останнє, це я так, як всі ми закарпатці, ви кажете, що особливого. Хобі маємо кулінарія, так, я так, не, ну, так кажуть, непогано готую, ну, пробував, вроді добре. Ось, і от на такому кулінарному такому поприщі, я би назвав його кулінарним романом, але, напевно, що не буду так називати, бо трохи воно спрощує його. Там є і філософія, і цікаві речі. Одним словом, йдеться про одного кухмейстера. Кухмейстера так називали тоді, так модно було кухаря звичайного при графу, який отак от навколо нього от крутиться деякі події. Такий собі кулінарний роман, де, я так знову таємницю видаю, можливо, буде нагородою якийсь хороший рецепт смаженого свинятки молочної десь в кінці там. Хто дочитає, той це його
<laughs> Добре. На Рахівщині дуже смачно роблять коліна <laughs> свині в пиві.
спише.
От я колись там куштувала, запам'яталося назавжди. У нас є така гарна прикмета, коли ви розказуєте в цій студії про майбутнє видання, воно обов'язково Виходить друком, обов'язково збирає своїх читачів. Я бажаю вам цього також з наступним твором і дякую, що сьогодні прийшли до нас на розмову.
Прошу.
Це було актуальне інтерв'ю. В студії з нами був письменник та архітектор Микола Пігуляк. До побачення.